Добрий день, сьогодні отримали планшет, будемо розблоковувати за допомогою комп'ютера. Буде в нас дві програмки. Під відео шукайте посилання. Може бути таке, що посилання буде закрито, бо це через політику YouTube. Тому пишіть в Telegram, обов'язково вам вишлю. І буде друга програмка. Також розархівовуємо. І будемо запускати програму. Як бачите, спочатку вона не запуститься. Пише, що треба оновити, бо є нова версія, нічого не вийде. І є допоміжна. Ми запускаємо, вказуємо шлях до нашої програмки. Також ставимо ось тут галочку і запускаємо перший раз з адміністратора. Тепер натискаємо «Запустити», пише та сама помилочка, і ставте рік назад. Тобто ставимо, наприклад, на 18 серпня, обов'язково міняйте час. Запускаємо, бачите, знову помилочка. Ми ставимо тепер, наприклад, 7 вересня. Запускаємо і міняємо, наприклад, на 8 вересня. Як бачите, програмка показала, що можна запустити, і ми її запускаємо. Вибираємо Android, вибираємо ось цей режим і вибираємо зараз Google Maps. Але перед тим переходимо до планшета, підключаємо його. Я ось так поставлю, щоб вам було краще видно. Заходимо в диспетчер, показує, що він у нас є. І вибираємо Google Maps. Вискочило у нас повідомлення. Перейшли ми в Google Maps. Вибираємо наш профіль, довідка. І вибираємо тепер якусь довідку, щоб нею поділитися. Поділитися і вибирайте перекладач. Ось таким способом ми попали в Chrome. Тепер заходимо на БК смартфон.
І вибирайте поставити ключ розблокування. Вибираємо, наприклад, пін-код 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ставимо до того часу, поки не виб'є помилку нам. От, бачите, закрити додаток. Це все добре. Знову вибираємо і вводимо пін-код. Показало нам помилочку. Нічого страшного. Ось, бачите, є. Окей. Окей. Тобто вискочило повідомлення, і тепер після нього можна повертатися до налаштування і підключення Wi-Fi. Підключилися. Розблоковуємо. І є тепер пропустити. Колодочка зараз наша пропаде. Обов'язково дивимося про планшет. Це наша модель, номер прошивки. Тепер робимо заводські налаштування і біжимо відправляти планшет нашому підписнику. Дякую, що подивилися. До побачення.